Ідея виникла за підсказки сина. Він якби і мені запропонував, чи я би не хотіла спробувати щось своє, якесь виробництво. Так як ну, в домашніх умовах в мене ну, печиво виходило трошки таке смачніше, напевно, як в когось. І син каже, може, попробуєте щось своє, і як це вийде, може, будемо видіти. Ну і так спробували. Спочатку печення пекли, а потім вже потрошки перейшли пекти хліб. Перше приміщення то у нас вдома, будівля така малесенька, і ми спробували там. Купили якусь таку невеличку піч, розкатку, маленький міксер. І я запросила свою подружку, щоб вона мені трошки допомогла, і ми так почали пекти печення. Спочатку там було кілька видів, потім вже ще подружка запросила свою подружку, і ми так потрошки вже почали пекти більше. А потім вже якось син спробував спекти хліб для себе. Там він знайшов рецепт вівсяного хліба, який наш перший хліб на вівсяних пластівцях, і він спробував. І потім дівчата брали собі, ці, що в мене працювали, брали собі додому цей хліб, а потім потрошку ми вже почали його підвозити в магазин. І якби людям сподобався, і ми так вже більше його почали. І на основі цього вівсяного хліба ми розробили ще рецепт інших хлібів, які ми зараз печемо.
Ходжу на нічні зміни через ніч. Приймаю участь і в самому процесі виробництва, і в збуті. Маю певну мережу в основному Калуш. В Калуші маю десь 25 точок. Працюємо вже в цій сфері 3 роки. Тобто сам процес вже пішов, так якби показався. Хліб у нас якісний. В магазинах страшенні відгуки. Сама коронка така наша — це є сирний, який продається в самих більших кількостях. А останні хлібчики так полегоньки підтягуються. Тому що люди є різні, є старшого віку, є молодшого віку. Хліб у нас великий, тобто він можна сказати, що він родинний. Одним хлібом може ціла сім'я наїстися. Навіть багато як менші сім'ї, то кажуть, що їм вистачає і на 2 дні.
Вам подобається те, що ви займаєтеся?
Так, звичайно, це є моє, це є взагалі моє. Мій чоловік на війні, і пані Світланка наша, вона передавала багато печеньок, я пересилала чоловікові своєму, це всі печенька безкоштовно. І дуже хлопці дякували, але що вони такого смаку горішків ще не чули. Це найкраще печиво, яке вони в житті їли. Ми йдемо на роботу як на свято, бо це просто наше. Це ми знаємо, ну, ми всі себе тут почуваємо вільно, у нас немає такого, що ми переживаємо, чи там щось хтось буде на нас кричати, чи ми можемо щось недобре зробити. Ми знаємо, ми кожен знаємо свій процес. Минулого тижня була на жіночка, вона просила, щоб вона, і вона вже два ящичка взяла у нас печива, і тоді з Італії сказали, не приїжджайте без нашого печива. То вона нас брала 6 ящиків, ми її робили.
Різного такого всякого, що було, вона казала, що вони були задоволені. Що наше печиво взагалі всюди знають.